Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас, і в наш час Він відповідає на наші молитви, Він бачить наші потреби, Він живий, воскреслий Христос, і тому радіємо. Христос, Він Спаситель. І якщо вам потрібно спасіння від чогось, від хвороб, від залежностей, від якихось поганих обставин в вашому житті, Христос є той, хто хоче вас спасти. Він є всемогутній Бог, Він є той, хто створив небо і землю. Він є той, хто співчуває, Він є той, хто любить вас, Він є той, кому не байдуже, як ви живете, як проходить ваш день, які у вас обставини, що відбувається в вашій родині, що відбувається в вашому житті. Він є той, кому не байдуже, і Він є люблячий, і Його любов ніколи не перестає. Його любов в наш час, вона творить чудеса. Я знаю багато людей, які були наркоманами, але коли вони звернулись до Бога, Бог звільнив їх від наркотичної залежності і дав їм нове життя, нову родину, нову роботу. Я знаю родину, чоловік, він був позбавлений наркотичної залежності, він відкрив свою фірму, він займається улюбленою справою, Бог дав йому жінку, дітей, і він живе нормальним, щасливим життям. Але всі його знайомі, з якими він починав вживати наркотики, їх вже нема в живих. Але Христос, Він є той, який дає свободу, той, який може звільнити. І Він той, у якого є любов. Якщо ви відчуваєте себе в цьому світі як сирота, що ви нікому не потрібні, що ніхто вас не любить, знайте, що є той, хто вас любить, є той, хто довів свою любов тим, що на хресті він віддав своє життя. Він помер і був катований за ваші гріхи. Він помер для того, щоб ви не помирали. І Він воскрес, щоб дати вам життя воскресіння, дати вам другий шанс в цьому житті. Якщо ваше життя – це руїна, якщо ви думаєте, що все, я нікому не потрібен, ніхто мене не любить, але є той, хто вас любить. І в нього є материнське і батьківське таке серце. Він любить вас як мама, він любить вас як тато. Ви для нього найдорожчі. Він той, хто створив вас, і він ніколи не перестане вас любити. І неважливо, яким життям ви прожили, неважливо, що ви робили, які в вашому житті були гріхи. Христос, Він вас любить і ніколи не перестане вас любити. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені.
Я вірю, що ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос вибачив всі ваші гріхи. І якщо у вас є потреба, у вас щось болить, то я хочу за вас помолитись. Або якщо у вас якась залежність, і ви відчуваєте, що ви робите те, що ви не хочете робити, ви відчуваєте, що ви наче раб гріха, то Христос, Він хоче звільнити вас від всякого рабства. Покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий нечистий дух, який викликає якусь залежність. Залиш цю людину в ім'я Ісуса, я наказую. Залиш цю людину всякий дух, який викликає депресивний стан. Залиш цю людину в ім'я Ісуса Христа. Якщо у вас якась хвороба, залиш цю людину всякий дух немочі в ім'я Ісуса Христа, я наказую, залиш її. І я наказую, щезне всяка біль з голови, з ніг, з внутрішніх органів, повне зцілення в ім'я Ісуса. Я наказую, зцілись кожна клітинка в ім'я Ісуса. І нехай Боже благословіння буде з вами. Христос, Він воскрес, Він живий. В ім'я Ісуса. Амінь.